У марафоні «Єдині новини» 160-й день повномасштабної війни. Її хроніку відстежують команди фактів та вікон. Виходимо з укриття, бо повітряна тривога. Я Тетяна Висоцька. Вітаю вас. Два райони Миколаєва окупанти атакували сьогодні вночі. За попередньою інформацією, ворог обстріляв місто реактивними снарядами РСЗВ «Смерч» і ракетами типу С-300. Повністю знищений студентський гуртожиток, поранений охоронець, пошкоджені дві багатоповерхівки, місцева амбулаторія та школа. Також зачепило два продуктові магазини.
Первый взрыв нас разбудил, а второй взрыв уже нас догнал. Когда мы с комнаты, вот там вот мои окна, мы с комнаты бежали в коридор. Волной нас накрыло, но маму не зацепило, слава богу.
Загалом з початку війни 1435 осіб постраждало, 403 з них, на жаль, вбито. Ми відновлюємо те, що розбивають і знищують окупанти, але на зараз в нас достатньо ресурсу і можливості, щоб відновлювати поки що. Так, вона по якості дуже страждає, тому що відновлювані роботи – це не капітальні.
Лише за минулу добу росіяни на Донеччині зруйнували майже 4 десятки цивільних об'єктів. Троє мирних жителів загинули, ще троє зазнали поранень. Ворог атакував цивільне населення з авіації, ракетних установок, артилерії, градів та ураганів. Зруйнував 33 житлових будинки, дві школи, тубдиспансер, кемпінг і гаражі. Поліція та СБУ відкрили кримінальні провадження за статтею порушення законів та звичаїв війни. На Донеччині сьогодні розпочалася обов'язкова евакуація місцевого населення. Перший поїзд із Покровська вже прибув до Кропивницького. Ним приїхали 136 людей. Надалі потяг ходитиме із зупинкою в Олександрії кожен парний день. Під час поїздки усім надають безкоштовне харчування від волонтерів, а по прибуттю оформлюють статус ВПО та разову грошову допомогу. Далі переселенців розміщують у комунальних закладах або у приватних будинках, надають гуманітарну та психологічну допомогу, а також усі необхідні контакти для проживання в області.
Дуже вдячні людям, дуже добрі люди нас допомогли нам і житлом, і речами, і продуктами. Так що ми дуже вдячні Кіровоградщині.
Всіх чекаємо. Рівно як і з Луганська, ви бачили, сьогодні з Сєвєродонецька приїхали, от з Дніпра зважились, приїхали в Кропивницький, за що я їм теж дякую. І їх тут, бачите, чекає теплий і радушний прийом.
На Запоріжжі після рясних дощів геть розмило дорогу життя. Це єдиний шлях, яким жителі окупованих територій півдня та сходу можуть евакуюватися до обласного центру. Частина цього напрямку – кілька десят кілометрів, що ведуть від окупованої Василівки, пролягають через сіру зону, і потужні зливи ще додали ризику, зробили шлях майже непроїзним.
Спускается ЧТС вниз.
Водії легковиків та вантажівок застрягають у багнюці, і їм на допомогу виїжджають надзвичайники.
Пока все получается, тянет зерноподъем. Вторая машина, которую тянем, Степногорск, Энергодаровский КрАЗ и тянет ДАФа. Пока получается.
Витягати авто з багнюки довелося півдоби. За цей час вони відбуксували 50 ваговозів і супроводили до асфальтованої траси на Запоріжжя зо 200 легковиків. Кількість жертв ворожого обстрілу цивільного евакуаційного мікроавтобуса на Херсонщині збільшилася до 3. Ще 5 поранені. Як повідомили в оперативному командуванні «Південь», в автобусі їхали 5 чоловіків і 3 жінок. Усі вони цивільні. Люди намагалися евакуюватися з окупованого селища Старосілля. По них окупанти впритул відкрили вогонь із протитанкового ракетного комплексу біля селища Довгове. А вони до останнього сподівалися на швидку деокупацію Херсонщини. Та в дітей почалися нервові зриви, а їх самих ледь не ув'язнили. Тому вирішили виїжджати. На багатодітну родину чекало кількадобове випробування на останньому російському блокпості перед Запоріжжям. Та нині подружжя з Микільського щасливе, що вже в безпеці, і радить людям виїжджати з окупації.
Людей морально вбивають, ну як, моральна давка.
Знесилена пані Ірина із трьома малими синами із тремтінням згадує, як вони проривалися через останній блокпост окупантів у містечко Василівка. Родина провела там просто неба кілька діб.
3 дня і 2 ночі. Ужасно. Хорошо, що було 2 дня якийсь хоча б вітерок, трошки, трошки продувало, а так діти і під машинами спали, тому що не досипали.
Ось так нині виглядає траса на тому блокпості росіян. Сотні машин та тисячі людей чекають, допоки окупанти дозволять бодай кільком десяткам автівок на день проїхати у бік Запоріжжя.
Просто без конца и края.
Ірина з чоловіком Іваном з Херсонщини, кажуть, чкурнули на машині зі свого селища до Запоріжжя перед тим гучним ударом наших армійців по мостах.
Антоновський, Дар'ївський, успіли виїхати оттуда.
А ви поруч там живете?
Да, біля Дар'ївського моста зовсім рядом.
Вони чекали до останнього, бо сподівались на стрімку деокупацію Херсонщини. Та згодом в дітей почалися нервові зриви, а батькам чужинці почали погрожувати розправою, бо знайшли у них удома старий однострій ще зі строкової служби Іванового брата.
Приходили, да, проверяли, брата форму находили и устраивали кипиш.
Чья это форма, мы сейчас вас заберем, мы сейчас это, мы сейчас то. Все-таки выкрутились.
Запорізькі посадовці кажуть, нині все більше переселенців прибуває саме з Херсонщини. Щодоби близько тисячі. І це, кажуть у військовій адміністрації, тішить, бо всі вони урятовані люди.
За весь час, за 2 місяці, майже 24 тисячі херсонців виїхали з території області і далі намагаються покинути зону ведення бойових дій. Ми закликаємо всіх людей з зони бойових дій в обов'язковому порядку виїздити, тому що найцінніше, що у людини є, це життя і здоров'я. Збережемо життя і здоров'я, відбудуємо те, що буде зруйновано.
Ірина та Іван розповідають, нині знову оформлюють держвиплати на малечу та готові стати до будь-якої роботи. І принагідно радять тим, хто лишився під псевдовладою окупантів, негайно виїжджати, хоча б заради власних дітей.
Виїжджати треба, тому що якщо будуть навіть наші ЗСУ освобождати, щоб нас просто не зацепило, освободять, поїдемо назад додому до себе.
Андрій Почтів, Артем Дажанков, програма «Вікна», Марафон. Єдині новини.
Росіяни не оминають нагоди познущатися з українців на тимчасово окупованих територіях. Жителька Бердянська зафіксувала, як люди змушені годинами стояти в чергах, щоб сплатити за послуги інтернету. Десятки людей вишикувалися під палючим сонцем, щоб розрахуватися за послуги російського провайдера, адже українських операторів загарбники там глушать. Сплатити за зв'язок онлайн неможливо. Тож люди, гуртуючись біля пропагандистських білбордів, клянуть такий псевдосервіс.
Только от людей, которые там живут, будет зависеть их будущее. Вот, мы тут живем. И это что, наше будущее? Вот такое будущее нам готовят.
400 українських військових пройшли навчання для армії дронів. Це новий проєкт від Генштабу. Йому лише місяць, але за цей час люди з усього світу пожертвували на нього понад 630 мільйонів гривень. На ці гроші закупляють безпілотники для армії і навчають військових ними керувати. Як готують тих, кого називають очима ЗСУ, Поліна Спасенко бачила на власні очі.
Знаходиться, і це робить його неефективним.
В руках пульт управління, обличчя сховане за окулярами та балаклавою.
Ну, скажімо, приховати своє місцезнаходження.
Непомітність та анонімність для оператора дрона – правило номер один, пояснює мені військовий із позивним «Богомол».
Якісь речі, розумієте? Вона зняла, мається на увазі наші. О, дивіться, я зараз пілотую, я в бойових реально умовах, я не буду так стояти.
На фронті, говорить військовий, стояти ось так не видноті і неквапно керувати безпілотником, даючи інтерв'ю, могло обійтися дорого.
От якби над нами зараз був БПЛА, і якщо на протязі хвилини можна отримати артилерійський чи мінометний удар, це кінець життю, вибачте.
Взагалі-то він сапер, каже Богомол, уперше взяв до руки дрон тиждень тому і почав вчитися.
Так.
На позиції.
Я зловив себе на думці, що я вже давно не граю на комп'ютері, <laughs> дуже давно, але навички, які колись отримав ще дуже давно, вони знадобились. Там моторика рухів, скажімо так.
Богомол щойно пройшов навчання для армії дронів нового проєкту від Генштабу. Його мета – аби в кожному українському підрозділі могли частіше робити ось так.
Друга світова війна, вона звалась війна моторів, а ця війна зветься війна гаубиць та дронів. Навчаємо цих хлопців, по-перше, зберігати своє життя, а по-друге, дуже ефективно нищити ворога на сході нашої країни.
Проєкт спільно втілюють Мінцифра, Держспецзв'язку та фонд за ініціативи президента «Юнайтед-24». Навчання операторів – лише один з напрямів роботи, інший – власне, закупівля безпілотників. Скільки їх потрібно, визначає Генштаб.
На сьогодні ми потребуємо близько 1000 дронів професійних розвідників, це військових дронів, і там їх важко порахувати, але звичайних цивільних дронів, які готові виконувати маленькі короткі місії на невеликій відстані для розвідки, для артилерії, для виявлення позицій ворога. Ми їх потребуємо стільки, скільки зможемо закупити, скільки задонатять люди, і скільки ми взагалі зможемо реалізовувати цей проект аж до нашої перемоги.
Ми вже зібрали 600 мільйонів гривень на ці проекти, вже законтрактувалися на великі партії дронів. І також наше завдання системно розповсюджувати по лінії фронту для того, щоб саме дрони були у тих частин, яким вони потрібні на сьогодні.
От він робить обліт, бачите, він робить обліт, от умовно там будова, наприклад. Так?
Богомол показує прийоми аеророзвідки. Сам він у своїй роботі сапера зможе використовувати нові уміння, скажімо, для розмінування українських полів після боїв та ворожих обстрілів.
У нас всі в підрозділі фактично опановують цю справу.
Разом із ним керувати безпілотниками вчилися військові із різних родів військ. Та незалежно від спеціальності, тут всіх вчать не знецінювати ворога, аби не втратити пильність.
Ворог теж не спить, вони щось придумують, але і ми щось придумуємо. Тому це така тактична війна, але технологіями.
Управлятися із дронами військових навчають у Києві та Львові. Наразі це роблять дві школи, але до проєкту планують долучитися ще 10.
Нижче, нижче.
Він береться.
Взяв.
За нами правда, за нами сила, за нами наша країна, нам нема куди відступати.
Поліна Спасенко, Дмитро Кобзар, програма «Вікна», СТБ, Марафон, Єдині новини.
Відповідальність за вбивство 53 українських військовополонених в окупованій Оленівці несе Росія. Такого висновку дійшов Американський інститут вивчення війни. Експерти посилаються на двох американських посадовців, які анонімно підтвердили, що на місці підриву жодних слідів артилерійських ракетних систем «Хаймарс» не знайдено. Доказ того – супутникові знімки. Аналітики зазначають, на них видно, що внаслідок нападу було пошкоджено лише одну будівлю. Навколо не лишилося вирв, а це свідчить або про точковий удар, або про закладену всередину вибухову речовину. А Верховний суд країни-агресорки тим часом визнав український добровольчий батальйон «Азов» так званою терористичною організацією і заборонив його діяльність в Росії. Розгляд позову прокуратури відбувся за відсутності представників протилежної сторони. За участь в Азові росіяни передбачили кримінальну відповідальність від 15 до 20 років позбавлення волі для керівництва та від 5 до 10 для решти учасників.
Ми розцінюємо удар по Оленівці як публічної втрати.
Український полк «Азов» уже відреагував на рішення російського суду.
Росія здійснила його безкарно.
На сторінці військового формування написали, що такими діями влада Росії шукає пояснення для власних воєнних злочинів і закликали інші країни визнати Росію державою-терористкою.
Азов, Україна як держава і весь цивілізований світ боляче дамо відсіч, щоб Росія це запам'ятала раз і назавжди.
Вони щодня допомагають сотням українців повернутися з-за кордону додому. Команда київських волонтерів безкоштовно організовує трансфер наших переселенців із Європи у рідні міста України. І усе це робить онлайн. Як і хто може долучитися до програми, покаже Вікторія Покатілова.
Поїдь, купи груші і посади мені груші. Зафоткав, відео включив, отакого, такого.
Оцінка 12 балів.
Нині родина Капітоненків жартує про те, як онлайн за вказівками дружини чоловік Андрій садив грушу на домашньому подвір'ї. Вона керувала процесом з Польщі. Він тут саджав.
Це щоб я приїхала і тут були дерева. Там сміялися, кажуть, люди там бомбосховища строять, а ви груші садять.
Перші 3 тижні війни Наталія з трьома доньками не виїжджали з рідного Борисполя. Для наших захисників пекли хліб, для загарбників готували гарячі гостинці, коктейлі Молотова. Поки жили під обстрілами, спокійні були лише ці двоє пухнастих – Полуничка і Матільда.
Вони обстрілів не боялися, да, Матільда? Вони знали, що сюди кацапи не дійдуть. 11 березня мені позвонила кума. У мене кума живе у Великій Димерці і говорить, що кума, ми єлі виїхали з села, бери дітей, бо вони гвалтують жінок.
Чоловік з котами лишилися на господарстві, а їхні дівчата за добу дісталися Варшави, де місцеві прийняли їх у свій дім.
Та за 3 місяці закінчилися як гроші, так і терпіння жити в розлуці.
У мене вдома чоловік, і треба підіймати економіку, йти працювати.
Думали повертатися в червні за останні кошти, заощаджені 5 тисяч гривень. Аж раптом жінка побачила повідомлення в соцмережі.
І там написано, якщо ви будете купувати квиток або купили квиток, треба підтвердження. І заповніть анкету. Зателефонували, сказали, що ми вам повернемо кошти. Дуже було приємно.
Тисячам українців повернутися додому з-за кордону допомагають з цієї невеликої кімнатки у Києві. В цьому волонтерському офісі працює менше 10 людей, і у їхніх ноутбуках щодня з'являються десятки заявок.
За вихідні нам прийшло більше 600, близько там 700 заявок.
Команда Євгена щоденно мала стільки ж анкет на початку березня, але з проханням про допомогу облаштуватися у Польщі. Волонтери шукали переселенцям там житло і допомагали з оформленням виплат, але під кінець весни попит змінився.
Так, українці вимушено покинули нашу країну, але мета з новими стандартами повертатися в Україну і вже відбудовувати з цими знаннями, з цими навичками.
Так, волонтери запустили нову програму допомоги. Сайт ви зараз бачите на екрані. Українці заповнюють онлайн-форму, а волонтери шукають для них варіант трансферу додому. Квитки і витрати на багаж оплачують з коштів небайдужих благодійників, здебільшого IT-підприємців.
Ми шукаємо найбільш нужденних, кому потрібна дійсно допомога, багатодітні сім'ї, сім'ї з пенсіонерами. Якщо в нас люди кажуть, що нам тільки на тиждень з'їздити там до родичів і повернемося у Польщу, то це не ті люди, яким ми допомагаємо.
Ось ці фото – остання умова участі в проєкті – зробити знімок квитка біля потяга або автобуса і вдома. За потреби по поверненню з учасниками програми працює психолог проєкту.
Коли ви повертаєтеся, що вам може допомогти не поїхати кришею, скажімо так. По-перше, це вивільнення емоцій. Для того, щоб повернутися до свого ритму життя, скажімо так, я раджу рутину.
Це допомогло й Наталії та її донькам. На груші не спинилися. Уже всі разом посадили й чорнобривці.
Зразу прижилася своя земля. Ми любимо своє, свою хату. Ота тривожність, яка була в мене в Польщі, вона в мене тут прийшла.
Вікторія Покатілова, Максиміліан Ільченко, програма «Вікна СТБ».
Він загинув, цей Андрюша.
Єдині новини.
Оце ж він тут ці.
Марафон триває. Далі розмовна студія з Вадимом Карп'яком.